Коли вони бачать тих людей, які просинаються, зазвичай ось ті люди, які сплять, умовно кажучи, боти, вони починають вас тягнути назад в матрицю. Тому що, по суті, це їх завдання. Для того, щоб ви проснулися, вам треба зрозуміти, як ви проснулися. Усвідомити це. А хто вам це може в цьому допомогти? Тільки ті, хто сплять. Вони вас будуть знову тягнути вниз. Постійно казати, що ви там зійшли з розуму, що у вас щось там з головою не так, що ти дурньою страдаєш, йди на фізичну роботу, йди просто заробляй гроші, йди там собі виходь заміж, як мамка сказала, <laughs> скількись там років. Розумієте, про що я? Вони вас будуть постійно тягнути вниз, але ваше завдання бачити в цьому божественний урок для вас. І не піддаватися цьому, тому що оці щупальці матриці, вони настільки сильно до нас присмоктані, що інколи ми навіть можемо, знаходячись вже на певному рівні свідомості, ми можемо не побачити, що ми в матриці, що ми під її управлінням. Тому ці моменти, вони прям дуже такі тонкі і потрібно розвиватися, підніматися в свідомості над цим, щоб побачити це. Щоб побачити це.